І давайте почнемо з самого цікавого, на мій погляд, так? Логопед для дорослих. Про що це? Чому саме для дорослих?
Логопед для дорослих – це чудовий фахівець, який може змінити ваше життя в дорослому віці, якщо ви подумали, що мовлення, яке з дитинства сформувалося, вже залишиться з вами назавжди. Це абсолютно не так, тому що можна попрацювати над різними логопедичними напрямками, наприклад, звуковимова. Перш за все, звуковимова – це логопедична сфера на кшталт правильно говорити свистячі, шиплячі звуки. Якщо в дитинстві ці артикуляційні уклади не були сформовані правильно, наприклад, язик лежав в міжзубній позиції, я не можу гарно шепелявити, я можу спробувати, але там і са, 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 по, са, се, перепрошую, ніяк в мене не вийде, тому що язик вже на автоматі ховається вгору. І, відповідно, якщо в дитинстві ви побачили, от ви зростаєте, що нічого не змінюється, язик в одному положенні, ви не подобаєтеся собі там на записі, то є такий фахівець, який в двадцять першому сторіччі може повпливати на те, що ваш м'яз буде займати правильну позицію та ви будете звучати дикційно гарно, але логопедія не тільки про звукову мову, тому що якщо ми говоримо про заїкання, це порушення темпоритмічної організації мовлення, це більш комплексний підхід, це вплив на наш мозок, на роботу кори головного мозку та різних відділів, є центр Брока, Верніка, не знаю, тут терміни трошечки розповідати чи ні.
Угу.
Якщо брати загалом, то логопедія, підсумовуючи, комплексна робота в дорослому віці над звуковою мовою, над порушенням темпоритмічної організації мовлення. Також це може бути робота після інсультів, але можу сказати, що не всі фахівці працюють з відновленням мовлення після інсультів. Наприклад, я на цьому не спеціалізуюся, тому раджу шукати фахівця-афазіолога, який буде відповідно працювати в цій нозології та зможе допомогти з цим напрямком.
Угу. Добре. Хотіла поставити питання ще для кого так потрібен саме логопед для дорослих. В принципі, ви вже на нього відповіли.